До кінця другого сезону шостого розділу Fortnite уже залишилось пару днів. І що можу сказати про цей сезон? Він беззаконний. Заходь в мій Tg канал, щоб не пропускати новини по Ютубу та інші приколи, які я пощу на цьому каналі. Чесно кажучи, я гадав, що сезон виявиться таким собі, ну і прохідним, як четвертий сезон четвертого розділу. Cinematic трейлер мене не підкуповував всією цією бандитською тематикою, так показ нових механік в сезоні. Але я можу сказати точно, що цей сезон вийшов набагато кращим за минулий сезон та за четвертий сезон четвертого розділу, який мав десь схожу тематику пограбувань. Локації. Почнемо з того, що мені не дуже подобається вся ця східна азійська тематика, яка була в першому сезоні. Це, скажімо, не моє, але з приходом нового сезону західну частину мапи, де був ліс та поле битви, повністю змінили під тематику сезону. Crime City. Прикольна лока, хоча я гадав, що лока буде більш похожою на Готем, а так виглядає як звичайне місто в всесвіті Fortnite. Шахта або Shiny Shafts. Я взагалі про неї забув і рідко на неї взагалі висаджувався. Але на цій локації є рейки, як в іграх про Соніка. Маєток Кейна. Моя одна із любимих локацій цього сезону. Я постійно її відвідував, мені подобалося на ній грати, файтитись. І за те, що я обожнюю саме такий тип локацій, вона мені вайбує з маєтком Оскара із першого сезону п'ятого розділу. Є, звісно, магазини чорного ринку, але краще про них розповісти окремо. Щодо локацій по Mortal Kombat, ну, вони вийшли прикольними. Це, скажімо так, в один в один ті ж самі мапи з ігор. Живий ліс мені взагалі сподобався, бо він справді живий, як в mk 9 або ж в інших іграх серії. Просто я більше пам'ятаю цю локу та мертвий басейн з mk 9. Зброя. Новий сезон додав нову зброю, таку як дробовик з УЗІ, гранатомет, бур, рукавиці sub-zero і scorpion, АВП та бита. Якщо чесно, бита з початком цього сезону стала місцевим мемом. Я бачив меми з нею що на Ютубі, що в Твіттері. Рукавиці sub-zero і scorpion, можу сказати, що деякі з прийомів вже були до цього. До прикладу, рукавиці scorpion — це ланцюги Аїда, майже в один в один. Не знаю, чи це баг або фіча, але якщо гравець ходить з рукавицями sub-zero, то він може ходити по воді, і чесно, я про це випадково дізнався, але фіча крута. А щодо іншої зброї, то з ними весело грати або просто прикольно вести файти з іншими гравцями. Також щодо чорних ринків. В таких місцях можна купити всяку зброю та хілки за золото, або, якщо у вас є картка бандитів, щоб відчинити другий етап ринку, то ви можете купити екзотичну зброю за огіркоїни, які можна отримати, якщо пограбити банки та потяг. Або ви можете приземлитися на ферми огіркоїнів та зафармити їх. Звісно, вам може не відразу випасти, але на таких локаціях вони випадають.
Battle Pass. Battle Pass цього сезону вийшов нормальним, але він не визиває у мене такого вау-ефекту, як було з БП другого сезону п'ятого розділу або БП першого сезону четвертого розділу. Бо менша половина скінів цього БП взагалі виглядають як якісь NPC із ігор. І скажу таку думку, але ті скіни на різних охоронців із різних сезонів набагато цікавіше виглядають, ніж ці скіни з цього БП. От всі скіни, які мені сподобались. Про наступний сезон. Щодо наступного сезону, я поки нічого не можу сказати, крім того, що я дуже, дуже, дуже його чекаю і дуже хочу походити по локаціям із Всесвіту ЗВ, пофайтитися на світлових мечах і, звісно, отримати нові скіни з БП. Є такі натяки, що нам добавлять кірки у вигляді світлових мечів, і це буде прикольно, це буде взагалі крута тінь. Я дуже цього чекаю. Ну, вже там залили цей Battle Pass, <laughs> як самі розробники показали, що там буде Еві із третього сезону, третього розділу, Палпатін буде, Грівус, капітан команди Чубака і По Демерон. Звісно, ще буде ще один скін, шостий, але його нам поки не показали. І я надію, що то буде мандалорець, кастомний мандалорець, якого можна кастомізувати. Будь ласка, добавте його в цьому Battle Pass. Дуже чекаю. Відео вийшло чуть коротким таким, можливо, мало інформативним. Я, можливо, про щось забув, про щось не сказав, але те, що важливо я сказав, я сказав в цьому відео. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, на дзвіночок нажимайте, щоб не пропускати всі нові відео. Також заходьте на мій Tg канал, там я пощу новини по Ютубу, малюнки, щитпости та інше. На цьому поки все, па-па!
Think fast, Chucklenuts!